Вітаю вас, шановні друзі. Дуже важкими видалися ці вихідні як для України, так і для Росії. Багато було ракет, багато було дронів, багато прильотів, причому прильотів по цивільним об'єктам, по житловим будинкам, по школам і так далі. Суми, Харків, Білгород. Вибухи, жертви, на жаль, також є, багато поранених. Я хотів би відмітити у всій цій ситуації один такий пункт. Дивіться, вчора відбулося два прильоти. Перший по дитячому будинку в Сумах, другий по дитячому садочку в Білгороді. Обидва цих відео я опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. І я вам скажу так, ці відео абсолютно нічим не відрізняються. Два прильоти по цивільним об'єктам, причому не просто по цивільним об'єктам, а по дітям. По дітям, тому що не може бути українських дітей, російських, африканських. Це діти. Діти не винні у тому, що у дорослих не вистачає мозгів зупинитися і зупинити цю війну. Діти в цьому не винні, але вони страждають. І страждають вони як в Україні, так і в Росії. І в мене тут тільки питання до тих людей, які кричать, що війну не можна зупиняти, треба продовжувати, про якісь там кордони і так далі. Ви цього хотіли? И тот же вопрос у меня к тем русским, которые кричат, что нужно бомбить хохлов там и так далее. Вы этого хотели? Чтобы ракеты прилетали по вашим домам? Чтобы ракеты прилетали по вашим детским садам, по вашим детям? Оно же работает в две стороны. Этого вы хотели? І я прекрасно розумію, що і в Україні, і в Росії є люди, які проти цієї війни, є люди, які не підтримують владу і однієї, і іншої країни. Але поки всі люди не об'єднаються, ніякого результату не буде. Ця війна вигідна як для української влади, так і для російської. Ну, так і для всіх наших так званих західних партнерів, тому що всі вони на цій війні заробляють. Але є одна дуже велика проблема. Гинуть на цій війні українці і росіяни. Гинуть на цій війні українські діти і російські діти. І чим довше ця війна буде продовжуватися, тим більше буде отаких от цивільних жертв.